Куди їдеш?
Маманю.
До кого?
До братика.
Все, вже на вокзалі. Зайшли кофе попити в К F C. Будемо чекати автобус. Кажи папі пока-пока.
Папа, пока-пока.
Ну, панорамне окно. Будемо їхати балдеть. Так, з Києва виїхали в десять тридцять, зараз тринадцять сорок, ми в Житомирі. двадцять одна тридцять, стоїмо у Львові на вокзалі. Ну, вже півгодини точно стоїмо, мабуть, більше. Когось чекаємо. Такі справи. Ну все, пройшло дві години, ми їдемо. Сім годин ранку стоїмо в черзі в Україні на кордоні. Перед нами ще є автобуси. Отака вона подорож. Без двадцяти дев'ять. Угадайте, де ми? В Україні. Якось так. Чекаємо. Майже тринадцять нуль нуль на українському кордоні. Скільки вже время?
Мусорник.
Так, чотирнадцять двадцять сім.
Не знаю, она поставила назад.
Стоїмо в сірій зоні. Вже не в Україні, але ще не в Польщі.
Она их поставила.
Автобусів перед нами один, два, три, чотири, п'ять. Ми шості. шістнадцять двадцять на кордоні. Роздивляємося ялинку. Да, Мишко?
Да.
Так, вісімнадцять тридцять вісім. Нарешті пройшли таможню з Польщею, будемо їхати.
А ми на Берлін.
Коротше, немає ні черта інтересного в Бургер Кінгі. Рішила бігти на заправку. Щось, може, собі візьму, малому, не знаю. Бо там налетіли, поки вони щось зроблять, і не факт, що воно буде вкусно. Макдональдс лучше. Ну все, приїхали. Гуляємо по Німеччині з нашим братиком. Красота. Тишина, покой, війни нема, обстрілів нема. Не хватає нам папи разом. Ну, що зробиш? О, шльони моська. Моя дітвора. Гуляємо. Да, Мишко? Знайшли таке місто. Красота. Така площадь.
Ялинку.
Сім'я блогера. О, сфоткав?
Холодно, вітер. Кошмар. Ти в метро?
Да.
Катаємося. Ні, це не наш вагончик. Бач? Германія. Чух-чух-чух. Хм. Пока-пока.
Пока.
Мишко так любить на метро кататися, а тут ще й різні вагончики.
Это электричка. Это электричка.
Ждем наш. Короче, лажа, все позакривалось, магазини позакривалися, аптеку знайшли якусь дежурну, купили лікарства. Зараз біжимо на якийсь вокзал, шукати туалет. І там по-любому якийсь є магазин, який працює в праздники. Бо перед цим знайшли якийсь китайський магазин, ну там нічого не понятно. Надо щось купити поїсти.
Я хочу знайти мою печеньку.
Чули? Ми приїхали в Германію, він сказав, що йому треба печенька мрія. М? Де ми її тут знайдемо? Уточнить, у Порошенко тут бізнес налажений чи ні. Зараз будемо тут в метро, в тих лабіринтах, от там я вже бачу магазин City Market. Ну, в мене є здогадка, що там очередяки, але у нас варіанту нема. А Санька побіг в туалет. От коли наші зроблять в метро туалети, як тут? У нас як приспічило, нема куди йти, а тут хоч туалет є. Все для людей, як то кажуть.
Не жареный? Ну ладно, чуть-чуть.
Я що, не сфоткала? А ти йди. Пішли тут, а? Вибираємо, хочемо тут нажимаємо.
Ялечко. Ялечко, ялечко.
Хочемо тут нажимаємо. Ну це, мабуть, для інвалідів, щоб вони доставали, воно ниже. І виходимо на нашому поверсі. Такий ліфт кумедний в нашому отелі.
Пошли.
Позли. Позли. Кого позли?
Пошли, кого не болит.
Включайте світ, будемо знімати обзор людям.
Облизь мене,
Нема що знімати.
Може, може хтось, почекай, приїде в Берлін.
облизь мене.
І в центрі такий отельчик. О, це у нас такий душ круглий. Маленький, ну, а що тобі ще треба, як то кажуть.
Эй, разуйся!
Розувайся, давай я потримаю булочку. Мишко у нас тут вредничає.
Разуйся, разуйся, разуйся.
Шкаф, телевізор, зеркало. Головне тепло. Коротше, купили лікарство. Лікарство дорого. Що поділаєш? Скільки? шістдесят з чим-то євро отвалили. Це так. Дві, два вида таблеток для желудка, для кишечника і пробіотик порошок. Все. Ну, що робить, болячки треба лічити. Ще зайшли в магазин. Купили булочки, Мишко вже одну ну, топчить. Такі самі прості. Печеньку взяли. Два з чим-то євро, кстати. Таке м'яско, не знаю, на хамон похоже. Так. Взяли котлети старшому. Ну, йому такого нічого не можна їсти, може, хоч котлету з'їсть.
О, моя любимая печенька.
Да, взяли сосиски. В принципі, я скажу, по м'ясному нормально ми пройшли.
Я тоже. Я...
Сардельки. У нас в Україні це теж не дешево все стоїть. Взяли банани. Викладаю на кровать, тому що ну реально нема місця, куди виложити. Так. Взяли один тост, вони не черствіють, тому що завтра магазини не будуть робити. Другий. І взяли пива чотири банки. Ай, видно, не видно, зараз покажу. Отакого. Коротше, оце все на двадцять шість євро. І шістдесят євро ні о чому лікарство. Коротше, їсти тут можна, боліть не нужно. Дорого. Все, сьогодні втомились, віддихаємо.
Мать, хочеш підемо обідати?
Ні, ми вже будемо віддихати.